Я прокидаюся щоранку о 5.30. ніколи не думав, що ходитиму на роботу з портфелем. Портфелі нагадують мені ланчбокси, що я носив до школи. Ми керуємо великими сумами. Не можу сказати точно, оскільки це буде некоректно. Ну гаразд, близько шести мільярдів. Мені здалося, що Філу я не сподобався. Я був недостатньо серйозний, і одного разу він мені так і сказав. Тей мені не подобаєшся, Диві -те. Джулія була чудовою, та, окрім цього, я нічого про неї не знаю. Вона постійно скаржилася, що мені на неї начхати. Коли тобі за 40, а твоє життя руїна. Здається, я починаю звертати увагу на речі, яких раніше не помічав. А звісно, я їх бачив та не надавав їм значення. Від режисера фільмів «Далеський клуб покупців та дика. Він часто казав мені, якщо хочеш щось полагодити, першу цю річ треба розібрати і зрозуміти, що найважливіше. Сумуєш за нею. Я в нормі. То який у нас план? Ми розберемо моє життя на частини. Проблема була в нашому коханні. Я погано дбав про Джулію. Руйнація.